Друзі, привіт! У нас цікава історія, той випадок, коли на наше відео починають реагувати певні посадовці. В даному випадку ми говоримо навіть про віце-прем'єра з питань відбудови. Це Олексія Кулеби, голову агентства по відновленню пана Сухомлина і багато, я так розумію, інших акаунтів, які були змушені от все це у них лайкнути чи прокоментувати. Або небагато. Коротше, давайте я коротко поясню, про що буде наше відео, і воно буде відверто не тільки про них, тому що там мало на що можна і відповідати. Історія про те, як була нарада у президента Зеленського, де вони десятого жовтня шукали, хто ж винний, у нас зайшла непогано на каналі. Переглянула тридцять тисяч людей, за що я вам щиро вдячний. Але єдине прохання от для тих, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. Це справді допомагає нашому каналу. Не досягли ми п'ятдесяти тисяч до мого дня народження, яке буде двадцятого жовтня, але відповідно, ну хоч якось ми можемо це просунути вперед, тож, будь ласка, підпишіться. А далі, <laughs> відповідно, дуже цікава штука відбулася. Ввечері мені присилають два лінка. Один із них – це пост пана Кулеби, це, нагадаю, віце-прем'єр, який замінив Кубракова, і, відповідно, там він пише, що деякі блогери і окремі залізні нардепи чомусь в множині а, критикують ось всю їх роботу по захисту критичної інфраструктури. Далі я потім ще знайшов інший пост, це голови агентства по відновленню пана Сухомлина. Він дуже дивно виглядає, я вам все це покажу зараз з точки зору просто комунікації, і де теж, коротше, все критикують і говорять, що взагалі все нормально, і якщо б не ви, не вони, то б воно б все пало б і всі об'єкти вони захистили. Коротше, оце відео, яке я вам зараз запишу достатньо коротко, ще перебуваючи в Брюсселі, воно буде відповідь о, на їх пости, ну і відповідно ми трохи задамо більше питань, додамо ще одного гравця, який теоретично мав би теж за це відповідати. Це міністр енергетики. Коротше, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ну і раз нас дивляться такі поважні люди, то всім привіт, ми точно будемо і далі слідкувати за тим, як Офіс президента разом з своєю командою провалив всю, весь захист по енергетичним об'єктам. Про це можна говорити вічність, але ми спробуємо вкластися в цей короткий блог. Тож починаємо. Так, давайте е, почнемо з простого. Коротше, ми випустили вам відео. Ну, вийшло буквально нещодавно, де ми розповідаємо, що я говорю про цю нараду і якби задаємо питання. Два роки вже нова команда при владі, я маю на увазі нову команду по Мінінфраструктури і, відповідно, агентство по відновленню, а де, в принципі, робота і чому, головне, ніхто на нараді у президента не може чесно визнати, що ця робота провалена. Я б ще хотів би задати питання, хто цих людей рекомендував, тому що відповідь на це запитання – це Єрмак. Перше, виходить у нас Віце-прем'єр Кулеба, і, чесно говорячи, якщо це він писав сам, ну я маю на увазі, цей пост він писав сам, то йому треба точно звільнитися. Якщо комунікаційники, то, скоріш за все, їх треба віддати в Енергоатом, тому що рівень от таких комунікацій, він, ну, от, м'яко говорячи, може, ну, дотягувати тільки в Енергоатомі. Всіх інших вже давно, мені здається, звільнили хоч менш подібну комунікацію просто за непрофесіоналізм. Я вам зараз покажу скрін цього поста. Ну і відповідно я одразу дивлюсь на от це творчість, яку зробив наш віце-прем'єр, і, ну, чесно <laughs> говорячи, достатньо швидко написав пост у відповідь, який достатньо непогано розійшовся. Якщо не помиляюсь, тільки на Телеграмі у нас там більше ніж п'ятсот п'ятдесят тисяч переглядів. Якщо коротко, то, ну так, щоб не повторювати свій пост, скажу наступне, що якраз от з двадцять третього до двадцять четвертого, тобто серпень двадцять третього, квітень двадцять четвертого, були справді побудований захист на двадцяти двох підстанціях. І ще десь п'ятдесят п'ять шістдесят, шістдесят це те, що збудувало Укренерго. А от що зробила команда Кулеби, ну тут гарне питання, тому що за моєю інформацією, це єдине, що вони змогли зробити, це обтягнути їх сітками. І взагалі нічого далі не будували. Ніяких прямих, ніяких захистів, якихось щось якось воно могло бути приписано до їх здобутків, їх просто майже і не було. І відповідно, на що посилається Кулеба, в тому числі свої фотографії, ну, м'яко говорячи, воно виглядає або як піар, або як непрофесіоналізм. Щось мені здається, що він точно це все розуміє. Тож, в другій частині свого поста я тому самому Кулебі нагадую, що коли це все будувалось, він був не просто якимось чиновником, він був заступником Єрмака по регіону. І якраз отут дуже класно було би спитати, а хто відповідав за ту сферу, яка зараз, очевидно, залишилась без захисту. Це і газосховище, і газовидобуток, УЗ, Обленерго, перемички на АЕС і так, регіональні ТЕСи. І от якраз отут можна одразу знайти дуже швидко винного. Не знаю, пост розійшовся непогано, м'яко говорячи, Кулеба більше не повертався нам з комунікацією, тож я сподіваюся, на цьому наша заочна дискусія з ним завершена. Тепер другий пост, це, відповідно, пана Сухомлина. Я тут зроблю одну ремарку, я переконаний, що він навіть дивиться наші відео, як к Сухомлину насправді нормально відношусь. Ми раз зустрічались, він, ну, виглядає як адекватний дядька. І навіщо йому порадили зробити відео і паралельно пост, як не пост, а принтскрін з нашого відповідно блогу, я не розумію. Якщо ви дивитесь справді це відео, звільніть к чертям собачим своїх комунікаційників. Вони такі ж самі погані, як у Кулеби, але вас хоч підставляють і, чесно говорячи, наступного разу буду відповідати більш жорстко по іншим вашим проєктам. Тепер, як це виглядало, я вам зараз покажу.
Тепер, судячи по відео з Сухомліна, воно, в принципі, трохи схоже на те, що і написав Кулеба. Єдине, що я так не зрозумів, до чого тут був водогін в Миколаїв, наскільки я розумію, і головне, до чого була ця заява про гроші. Тому що в відео якраз голови агентства по відновленню він говорить, що вони побудували за шість мільярдів водогін на п'ятдесят сім кілометрів, а далі буквально через одне речення говорить про те, що за таку ж саму суму можна було побудувати сто п'ятдесят сім кілометрів. Коротше, або це ЯВКА З ПОВИННОЮ, або щось вони наплутали з тезами. Не будемо вдаватися в подробиці. В будь-якому разі, я хочу просто зафіксувати, що після нашого <laughs> відео два чиновники, які теоретично за це мали відповідати, його щонайменш побачили. Щось мені здається, що побачили його і інші чиновники задавали питання, хто за це відповідає. І тепер, нарешті, ми отримали новину, що створений на четвертий рік війни десь в кінці жовтня енергетичний чи координаційний штаб, і тепер от Кулеба у нас за це відповідає. Супер клас, якщо б ви зробили все це, це саме, я вже не говорю там два роки тому, але хоча б влітку, ну, напевно, було би краще. А от тут про те, що треба було влітку зробити і що нам піарили, розповідали і достатньо активно намагалися розповісти, що все це відбувається, а не відбулося, я хочу ввести ще одного гравця в нашу дискусію. Це, звичайно, мій улюблений вже екс-міністр пан Галущенко, який зараз перебуває у засланні в Міністерстві юстиції, ну, непогано підрулює далі і Світланою Гринчук, і, відповідно, всім міністерством енергетики. І хочу згадати одну історію, на яку у мене досі немає відповіді. Це про побудову нашої нової генерації. Ви пам'ятаєте, напевно, цю чудову заяву пана президента про один гігават генерації, яка була зроблена на одній із конференцій по відновленню. Ще тоді йому це писав Шурма разом з Галущенка в тези. І, відповідно, потім ми достатньо детально розбирали, де ж цей гігават генерації. Його, відповідно, не було. Потім вже в кінці двадцять четвертого року, тобто вже у нас пройшло достатньо багато часу, Галущенко офіційно звітував, що майже побудували все ж таки в країні один гігават генерації. Ну, якщо я не помиляюсь, то воно звучало наступним чином. один гігават вже побудований і дев'ятсот мегаватт планується побуду-, найближчим часом побудувати. І отут у мене класне запитання. А скажіть мені, будь ласка, якщо у нас так багато генерацій було побудовано, а чому в Чернігові, умовно, коли м, вся область спожива-, споживає, ну, десь двісті мегаватт, відключаються водоканал, який споживає десять-п'ятнадцять мегаватт, якщо у нас в всій, ну, в системі так багато нової генерації? Ну, тобто, у нас що, по всій країні дефіцит? Це, очевидно, брехня. І, відповідно, ну, так само брехня, буду сказати, що якісь у нас були значні прогреси по побудові оцієї нової генеруючої інфраструктури. Ну, до речі, Паралельне запитання, а що у нас там з енергокораблями, які так само анонсували, на які вже витратили триста мільйонів гривень, і, відповідно, які мали теж там якось генерувати енергію, передавати її на материкову частину України, ну і, відповідно, заряджати нашу енергосистему більше. Більш того, скажіть мені, будь ласка, у нас там відносно нещодавно, в минулому році, навіть був конкурс на нову генерацію від того ж самого Міненерго. Міненерго навіть оголосила переможцем, мало побудувати чотириста нових мегаватт. Але потім чомусь так вийшло, що ну, ці мегаватти досі не будуються. Я вам дам відповідь, чому це так відбувається. Тому що той самий Галущенко, він не, йому, точніше, не сподобався переможець. І ось комісія від Міненерго в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року взяла перерву в засіданні і досі не повернулась. Тому оці чотириста додаткових мегаватт для системи не збудовані, вони досі сидять в очікуванні умовно якогось рішення. Тож, просто завершуючи ще цей блог, мені здається, він не має бути достатньо довгий, ми маємо ситуацію, коли у нас є три чиновника, які так чи інакше за це відповідають, щонайменше Галущенко взагалі весь час, Кулеба і е, е, на своїй посаді як заступник, а потім вже як і віце-прем'єр, ну, пана Сухомлина підтягнули, можна сказати, останнього. І які один на один в, на одного втикають пальцями, роблять вигляд, що це не вони за це відповідали, і якимось чином хочуть знову перекласти це на попередників. Про що, в принципі, і був наш блог. Так ось, шановні колеги, якщо ви хочете при владі Зеленського, який вже шість років має всю монобільшість, весь уряд достатньо керований, ну і, в принципі, все, що потрібно, як ми побачили вже і по кейсу в Одесі, для того, щоб, ну, як то взяти всю повноту відповідальності, то, відповідно, всю цю повноту відповідальності і вам треба нести. Тож, будь ласка, не витрачайте час на абсолютно ідіотські заяви в Фейсбуці і всьому іншому, а займіться вашою прямою роботою. Так, щоб у нас ми наступного разу люди, які дивилися або статті, або блоги про проблеми енергетики, дивилися це не заряджаючись від того ж самого повербенку, тому що у них вдома немає електроенергії, яку ви обіцяли, що вона а буде, що попри всі обстріли будуть якісь резервні у нас відповідно можливості, і головне, щоб не було так, як зараз прописали багато експертів в енергетиці і в той же самій статті «Українській правді», щоб в плани нашого ворога по відсіканню з західної і східної частини України від одної, ну, умовно перетікання електроенергії не сталося реальністю. Тому що, відверто говорячи, що я найбільше в цій ситуації боюсь, це навіть не блекаутів. Це ситуація, коли у нас Вона, лівобережна Україна буде в значному дефіциті, в блекауті і з проблемами, в тому числі по енерго- і теплопостачанню, а якраз правобережна Україна буде в дефіциті, ну тому що не буде перемички на лівобережну, і нам доведеться це продавати, цю електроенергію. І політично, і для, умовно, російської пропаганди це буде прям подарунок. Оце найгірша ситуація, яку, я дуже сподіваюся, що ми всі зможемо уникнути. І останнє. Останнє. В і пості Кулеби, і пості того ж самого Сухомліна вони жалілися на те, що не було фінансування. І ось тут, шановні колеги, як то не дивно, але я з вами буду згоден. Я навіть це підтверджу. У вас справді було недостатньо фінансування для того, щоб, відповідно, будувати весь цей захист. Тому наступного разу, коли ви будете на засіданні у пана президента, пропоную підняти це питання, якщо хочете, можемо разом і публічно. А які ідіоти відправляли, відповідно, зайві гроші на кешбеки, марафони і тисячу Зеленського, нагадаю, туди пішло приблизно двадцять п'ять мільярдів тільки в, наступ... в минулому році, замість того, щоб закривати нашу енергетику і потім не купувати або газ, або електроенергію, або, відповідно, не мати країну в блекауті. Ось це питання, мені здається, воно достатньо резонне там, де я вас підтримую. Можна так встати і задати. Сказати, пане президент, не знаєте, який дебіл вирішив витратити всі гроші, які були зайві, на популізм? І ось тут, мені здається, перелік цих якраз відповідей на це запитання, воно має дуже вичерпний і достатньо конкретний характер. Ну і плюс буде, чесно говорячи, достатньо цікаво подивитися на реакцію того ж самого президента. На цьому ми будемо завершити. За вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.